Проходить за підтримки ФАО і організація, яка відповідає за проект Держлісагентства України.
Supported by FAO. The organization responsible is the State Forest Resources Agency.
Мене звати Ігор Букша, я перший заступник з наукової роботи Українського науково-дослідного інституту, перший заступник директора Українського науково-дослідного інституту лісового господарства та агролісмеліорації імені Висоцького.
First Deputy of Academic Work in the
На мене покладені обов'язки модератора нашої зустрічі.
The moderator of this meeting.
І я хочу стисло ознайомити вас із програмою нашої роботи.
I will inform you about our agenda.
Цікаво, що тут тільки я, тебе Льоші немає.
У нас передбачені дві ключові презентації.
Угу, мене тут немає.
Presentations,
Одна стосується
Тебе теж немає?
Нічого.
досягнень лісового сектору України і сучасного стану лісового господарства в Україні.
the achievements of the forest sector in Ukraine and the current status of
Тут я чорточки, щоб записувати.
Наступна презентація буде присвячена самому проекту ФАО.
the next presentation dedicated to FAO project itself.
І після цього у нас буде перерва на каву.
We have a coffee break.
Після перерви ми розпочнемо інтерактивну роботу з питань визначення проблем і перспектив розвитку лісового сектору України.
We start our interactive session dedicated to problem definition and possible development of forest sector in Ukraine.
Так Чернякова знову немає. Так Чернякова ж немає вроде, да?
Ця робота буде проводитися за методикою, яка узгоджена з ФАО, і вже перед
Козьол.
FAO,
початком роботи я більш детально ознайомлю вас з принципами нашої роботи.
part I will inform you about the principles after the coffee break.
Це буде зроблено після кава-паузи. А зараз дозвольте надати слово заступнику голови Держлісагентства.
Now let me give the floor to Deputy Chairman of the State Forest Resource Agency.